Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні сьоме вересня. Ми розпочинаємо наш репортаж із села Вовчик, де навесні ми е, разом із фермером Андрієм Вікторовичем посадили картоплю. І от сьогодні якраз і вчора йде збирання. Збирають, нам допомагають громадяни, які приїхали до нас сюди на тимчасове місце проживання, дехто з наших лубенців. Але саме основне – це те, що нам вдалося. Сподіваюся, що і по врожайності те, що ми хотіли. Тобто ми взяли насіння, ми посадили картоплю, ми сьогодні збираємо врожай і будемо передавати їм тим, хто потребує на їдальні, в гуртожитки, ну і тим, хто проживає, можливо, десь він у приватному секторі і, на жаль, сьогодні не зможе купити те, що він би хотів собі придбати для забезпечення своїх родин. Андрій Вікторович, от вам як аграрника, скажіть, будь ласка, така наша операція, буду так сказати, по посадки картоплі вдалася в цьому році? Чи, чи все-таки нам треба їх,
Як? Вдалося. <clears throat> Вдалося. Ми зробили, <clears throat> що могли. Ми посадили, хай трошки невчасно із, е, по строках, да, по погодних умовах, але і ми її посадили, ми зробили догляд за цими посівами.
ну, погодні умови були?
Е, трошки в нас з дощами приплескало, водичка стояла, ну нічого, пройшли все. При догляді за картоплею ми не застосовували ніяких хімічних препаратів, гербіцидів, інсектицидів хімічного походження.
Тобто картопля в нас екологічно чиста.
Так, так. Було застосовано тільки в боротьбі з колорадським жуком е, біологічні препарати, які абсолютно не шкодять людині. Було три проведено оприскування з боротьбою, в боротьбі з колорадським жуком. Все, більш нічого, все механізоване, тільки міжрядний обробіток і міжрядний обробіток. Все. Бур'янів, якщо так навіть подивитися, то тільки бадилля саме картоплі лежить.
Та не видно. Угу.
Бур'янів не було, картопля була чиста, гарна, відповідний врожай її отримав.
Як ви колись говорили, що картоплю, щоб вирощувати, щоб був врожай, клади у
На м'яке і м'яким укривати.
і м'яким укривай. Так от десь, так ми бачимо приблизно і на цьому полі.
Так.
Скільки десь, якщо отак говорити, отака буде співпраця, місто і тут, щоб допомагали вибирати, скільки нам ще часу треба, щоб забрати картоплю?
Е- <clears throat> в цьому році, сьогодні, завтра, я думаю, закінчимо.
Ну, тоді до, поки, мож, поки можна.
Поки сонечко, поки тепло.
Така кількість людей достатня, як ви думаєте, для того, щоб...
Достатньо, цілком достатньо.
Тобто ще завтра і ми повинні завершити збирання.
Так, так.
А як щодо наступного року?
Це насіння може піти на...
Ну, я думаю, що може. Я думаю, що може. І ну, це треба планувати сівозміну, дивитися, щоб е, попередник був такий сприятливий для картоплі, е, шукати площу, дивитися, де її можна, згідно сівозміни, де її можна посадити.
Ну, не так багато ж ми і посадили. Ми десь гектар там і одна десята, і десять сотих.
Так, гектар і десять сотих.
Ну, побачимо, скільки зберемо, ну, але на вигляд врожай непоганий.
Врожай, на вигляд непоганий. Так.
Дякую, Андрій Вікторович, за підтримку, допомогу і за участь у реалізації, як ми <coughs> говоримо, що продовольчої безпеки.
Так, будь ласка.
Хай і зовсім невеликого містечка і невеликої кількості людей.
Так.
Ну, а велика чи невелика, побачимо. Дякую. Сьогодні на збирання картоплі ми запросили тих наших мешканців, які проживають у лісотехнічному коледжі, в гуртожитку, і вже довгий час, оскільки вони переїхали або з сходу, або з півдня нашої держави, і сьогодні разом з родинами знаходяться тут у нас. Іде війна, і наша громада прихистила більш ніж як дев'ять тисяч громадян, які цього потребували. Ну, і вони, от я хочу сказати, що по-різному ввійшли в нашу громаду. От сьогодні і вчора, і, мабуть, буде завтра, якраз будуть, і ми попросили їх, що вони нам допомогли збирати картоплю. І ця ж картопля знову ж піде у їдальню коледжа для того, щоб харчувати тих, хто там проживає. От скажіть, будь ласка, відкіля ви?
Міст, э, город Лисичанск.
А ви?
Курахове місто.
Луганська область, місто Кремінна.
Ви?
Луганська область, Попаснянський район.
Попаснянське. Ну, ви бачите, в основному це Луганська, Луганська область і Донецька область.
Луганська, Донецька. Донецька, Курахове, Донецька. Так.
І ми знаємо, що з цими містами у, на сьогодні відбувається. Наші Збройні сили роблять все від них залежне, щоб територія України була без, без ворога. Як ви тут живеться?
Добре.
Приймають дуже добре. Приймають дуже добре, але хотілося б як швидше потрапити б додому,
Да.
Повернутися.
Где
повернутися, так.
Ви тут родинами чи самі?
нехорошо, а дома лучше. Родинами.
Ну, родинами з дітьми.
Ми родинами, да.
Родинами з дітками.
Да.
А як ваші діти із школою? Ви от навчаєтеся онлайн із своїми школами, такі, які у вас, чи ви прийшли до нас?
Ну, у мене, у мене дочка навчається в першому ліцеї або гімназії, как вот.
В першій школі? У нас, у місті.
Да, в первой школе, да, да. Вот, вот две недели онлайн, две недели будет э, очно, то есть в школе.
Угу. А ваші діти онлайн?
Е, Мої онлайн займаються.
Нам так зручніше, тому що, тому що моєму старшому сину залишився один рік, і йому хочеться закінчити зі своїми вчителями, зі своїми однокласниками.
І, і школою своєю. Угу. А скільки ви вже от у нас по часові?
У вас я три місяці.
Три ви?
Тоже три місяці.
Три?
З квітня, це може п'ять місяців, вже шостий.
З квітня. Ну так, а ви? Також три місяці. Ну от, вже по три місяці ви тут на місці. Я е, думаю, що е, тим, як вас зустрів коледж і, і, і керівництво коледжу, ви задоволені.
Ну,
Да.
Так.
звичайно.
З харчуванням, із...
Ми вже, ми вже майже рідні люди стали.
Да. Одна, одна родина велика.
Одна родина.
Да. Ви знаєте, відношення тих, хто до нас сюди приїжджає, до міста і до людей, які тут проживають, і навпаки, воно і сприятиме тому, щоб Україна була цілісною, і ми однією родиною і жили, і ворога вигнали.
Допомагаємо, як можемо.
Як сьогодні на картоплі?
Добре.
Добре.
Погодка гарна.
Не жарко, не холодно, нормально.
Так, тобто,
Компанія теж отлічна.
ну, я бачу, у вас тут велика кількість і чоловіків, які допомагають, які можуть там погрузити, а ви, я да, ще хотів запитати, так, хто з вас раніше <laughs> мав можливість садити картоплю і збирати?
Свіжий воздух.
Ну всі,
Всі.
Всі?
Всі, да.
всі, у всіх було.
Ну, ви з таких містечок,
Опит був уже, да.
Так, так.
в яких були або присадибні ділянки, або
Ну,
Конечно.
частный сектор.
якісь добавки, де можна було посадити картоплю, так?
Да.
Для нас це звичайна справа.
Да.
Ну, добре. Да, картопля у нас тут на Полтавщині яка?
Гарно.
О, дуже до-, вкусна, добра і гарна.
Гарно.
І гарна. Ну, тоді що, дівчата, бажаю нам перемоги, скоріше вигнати цих рашистів з України, а вам повернутися на вашу
Так.
На рідну.
рідну землю.
Так, так.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Все, всього вам доброго, хай будуть здорові ваші рідні і ваші дітки. Продовжуючи розмову про продовольчу безпеку нашої держави і нашої громади, я коротко прошу свою колегу Світлану Івановну, так сказати, розповісти про те, як на сьогодні ми працюємо з фермерами, як маємо можливість те, що вирощується на селі, у нас в старостатах, на наших полях, а в нас під сімдесят тисяч гектарів землі в нашій громаді, може бути направлено якраз в місто, яка підтримка переселенців наших, як ми співпрацюємо разом для того, щоб задовольнити потреби і містян, і переселенців.
Як говорять в народі, друг пізнається в біді, і, мабуть, дві тисячі двадцять другий рік продемонстрував, наскільки дружними є весь агросектор Лубенської територіальної громади. Цей проект, який зараз ми бачимо, це був такий взагалі випадковий міні-проект, коли з'явилася посівна картопля, і депутат міської ради Бондаренко Володимир Анатолійович запропонував як благодійну допомогу передати це громаді. Ми, звичайно ж, отримавши цю картоплю, почали шукати фермера, який би зміг посадити її, доглянути, ну і зараз ми її збираємо. Андрій Вікторович відгукнувся на нашу ініціативу, і ми зараз збираємо вже досить достойний, прекрасний урожай. На початку війни, коли ми всі опинилися в незвичних і досить незручних для нас умовах, Фермери Лубенської територіальної громади не з-, не змусили себе просити чи чекати, а самі приходили і пропонували допомогу. Немає того, хто сидів би мовчки, кожен з них приходив і надавав посильну допомогу. І на всі наші звернення, якими б вони не були, ми завжди отримували схвальну і позитивну відповідь. Надавали допомогу і грошима, якими ми розраховувалися з людьми, які допомагали в переробці зерна на крупи, допомагали транспортом, допомагали пальним. Багато фермерів привезли, безкоштовно надали зерно для того, щоб переробити його на крупи. Хтось надавав приміщення в оренду. Тобто весь підприємницький світ Лубенської територіальної громади згуртувався, сплотився, і на сьогоднішній день ми чітко знаємо, до кого, за якою допомогою ми можемо звернутися і від кого яку допомогу ми отримуємо. Хочеться зараз подякувати всім, хто долучився до спільної роботи, до роботи на перемогу України над цими страшними рашистськими загарбниками. І хочеться побажати фермерам успіху. дві тисячі двадцять другий рік став тим роком, який, мабуть, засвідчив зайвий раз, що Сили Небесні хочуть допомогти Україні перебороти ворога. І врожаї дві тисячі двадцять другого року, особливо що стосується Полтавщини, хоча знаю із, від знайомих, що і Херсонщини Південної також, в цьому році такі, які своїм об'ємом допомагають перекрити ті економічні недоречності, які виникли через збройний конфлікт, через військове, через воєнне вторгнення нашого недобробажаного сусіда. Врожаї достойні, будемо сподіватися, що і ціна на це зібране збіжжя буде достойною, і наші фермери зможуть зайти в новий виробничий рік дві тисячі двадцять другий — двадцять третій і засіяти всі наявні у них площі. Цей проект, який зараз ми знімаємо, він буде в нас продовжуватися незалежно від того, як швидко закінчиться війна, оскільки це добра і гарна традиція. Ми будемо шукати в наступному році ще бажаючих фермерів, які готові посадити картоплю чи, можливо, інші якісь овочі, і будемо продовжувати цю тісну співпрацю. І приємно те, що до збору урожаю долучилися ті люди, які вимушено переселені до нашої громади. Ми їх прийняли і будемо з ними товаришувати, дружити і спільно працювати на спільне благо.
Інші питання, які хочу сьогодні озвучити, як і завжди, по місту протягом доби чергували і патрулювали Збройні сили, територіальна оборона, добровольче формування номер один і поліція. Таких надзвичайних подій не відбулося. Якщо й вони і були, то і поліція, і названі мною структури приймали відповідні свої рішення. По питанням, які пов'язані із благоустроєм міста, із підготовкою міста до дня його визволення і річниці, Також ідуть відповідні роботи. Сьогодні продовжуємо працювати по асфальтуванню вулиці Індустріальної. Займаюся питанням, пов'язаними із завезенням до міста Лубни ґрунту для того, щоб потім у зимовий період мати можливість посипати, коли буде обледеніння. Ну і інші роботи комунальної галузі, які де, деколи і ми їх не бачимо, але вони важливі для того, щоб наші громадяни чи в селі, чи в місті мали можливість отримати належні послуги. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!